У мене сьогодні такі баклажани, запечені з моцарелою і з помідорами. Мінімум, мінімум інгредієнтів і по часу теж небагато часу займає приготування. Для цієї страви нам будуть потрібні такі інгредієнти: баклажан, помідор, моцарела, часничок, трошки петрушки, олійка для запікання наших баклажан і спеції: сіль, перець, червона паприка, можна ще взяти італійські трави. Це все за бажанням. Все, починаємо готувати. Так, і приготуємо баклажани. Зріжемо цей хвостик. Так, хвостик, хвостик. Так, хвостик зрізаємо. І цей великий у мене я хочу на три частини розрізати. Мабуть. Так, раз. І ще один раз. Отак, на три частини, якщо великий. О, гарнезний баклажанчик. Так, один є. Ну і цей готуємо. Цей якийсь у нас не, не формальний, не форматний. Тому ми отак. І цей можна. Цей можна і на половинки. Отак. О. Отак, на половиночку. Так. І ще один, і мені достатньо буде. Три баклажанчика. Я їх не очищаю. Ніде нічого. Так, тепер я хочу їх е, зробити насічки. На баклажанах зробити насічки. Це швиденько так робиться, отак от. Чи насічки, чи як, такі, як надрізи, щоб туди попали спеції. Отак. Зараз ми їх смажимо спеціями і запечемо. Баклажанчики підготували. Зараз їх покладемо на деко і змастимо їх спеціями. Так, я переклала на інший листик, тому що на скляну в мене форму не влазить наші баклажани. Тому отак буде на листику. Зараз змащуємо їх приправками. Для змащування баклажан зробимо таку олійку запашну. Так, трошки посолимо, трошки поперчимо. Додамо трошки різних спецій по бажанню, які ви там любите, полюбляєте, такі додайте. І я ще сюди видавлю часничку. Все ретельно перемішаємо. Наше гарне таке масло з часничком, зі спеціями. Все, намазуємо баклажани.
Так, я розподілила гарно масло, це запашне нашу намазку, щоб всюди попав часничок. Все, баклажани готові до запікання. Ставимо в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів хвилин на десять-п'ятнадцять. Тим часом підготуємо помідори. Помідори треба ж помити, звісно. І нарізаємо їх кружечками. Або як ви там захочете, можете не кружечками. Можна й дольками, звісно. Так. Плодоніжку зараз приберемо. Так, помідори підготували. Тепер підготуємо, трошки наріжемо петрушки і натремо сир потім. Так, ми все підготували. Помідори, петрушка, моцарелка. Все, чекаємо п'ять хвилиночок до кінця запікання наших баклажанів, витягуємо і будемо далі продовжувати нашу страву. Баклажани достала з духовки. Такі вони ароматні, це щось неймовірне. Пахне так смачно. Передати вам не знаю як через екран. Тепер розкладаємо помідори. Трошки додамо петрушки. По бажанню можна не додавати, а якщо любите, то чому б ні? Так, десь так трошечки. І додамо моцарелку натерту. Сир натерли, все, наші баклажанчики готові до запікання. В духовку на сто вісімдесят градусів десять-п'ятнадцять хвилиночок. Баклажанчики наші готові. Так, аромат стоїть на всю кухню. Дуже приємний, дуже вони гарні, нарядні. І на свято, і так, і взагалі. Я їх переклала на блюдо. Зараз хочу куштувати, показати, які вони будуть в розрізі.
Так, візьмемо один гарненький, а вони всі гарненькі. Ну, звісно, вони пропечені, гарні баклажанчики, ароматні. Ось такі вони всередині. Гарне поєднання. Помідор, моцарела і баклажан. Все, всім смачного, дякую за увагу. До побачення.